Всім привіт! Що почати? Почну з того, що у нас лють дощі. І виходить, дві площі я зробив, ми не встигли засіяти їх. І в нас пішов дощ. Влупив, виходить, я в два сліди дископлугом. І заляли в нас дощі. Тиждень пройшов. Тиждень пройшов. І ось так. Забило поле. І я з таким ось міні-агрегатом, щоб не заганяти дископлуга, то щоб здерти як-небудь, він на старенький культиватор. Але то таке. Аби здерти корку, що то наліпив в дощ. І будемо сіяти. Сьогодні в нас, зараз скажу. Сьогодні у нас 15 листопада. 15 листопада. Ось таке багно. Ну то таке. Треба зірвати, дощі йшли. Сіяти по цьому, що здісковане. Воно не буде добре. То виходимо з таким способом. Культиватор старенький вже, роздовбаний, але саме головне, що треба, <clears throat> що тут є борони. І міленько, міленько боронами і лапами, що трохи його здерти, зворушити. Європака сюди не пустиш, його зараз заклеїть, завалить. І буде по всьому.
Ось такий фон, ми мали в нього сіяти. Що зробиш, нічого не йде. Болото. Оце на сьогодні третій день погоди. Показувало дощ на завтра, вже сьогодні стоїть дощ. Сьогодні дощ стоїть вже на 3 часа. То я не знаю, як воно буде, но зараз ото починаю робити, зараз батько приїжджає сівалкою і будемо сіяти. А що буде, то буде. Ну, знаєте, ще якщо тако дивитись, то непогано виходить. При біді, під пивко піде. Зараз одійду краю, думаю, сильно не трусить, думав, що буде трусити. Одійду край і буду пробувати на вищій передачі. О, тут болото. З краю нагорнув. Зараз тут прям ямка є. Так, що у нас? Перейшов я на шосту передачу, шостою передачею прям буде нормально. Трошки підпригує. Але то таке. Ну, бачите, ну. Зачепив. Зачепив того гіманця там з краю. Якихось пару патиків ото. Блядь, горне. Нагортає.
Ну, трохи я вам скажу. Трохи забиває. Ну, не то, що забиває, на лапи, бачу, на лапи назбирує. Тут аби Європак в житті не пішов би. А дискувати в третій слід теж, знаєте, уда, вона тяжка. Ну, не дуже воно, як сказати, добре, економічно сильно добре. Трохи я велику загонку зробив. Ну нічого ще. Трактора нема. Треба брати і на місці розвертатися. Велику загонку зробив я. Ось такими ми ситуації виходимо. Ну я скажу, знаєте, ще газку ручного. Ще непогано виходить, я вам скажу. Тут я вигружався, то знаєте, куб насипав. З комбайна насипалося. То тут я бачу, починає нагортати багато. Багато січки. Тут стояла машина, трактор, я тут вигружався. І ось так, а так ще хто Молдавана не бачив. Так, що в мене в салоні? Я думаю, видно. Полочка. Все як має бути. Тут у нас коп вольтметр. Отключений, акумулятора нема. І ось так. То я думаю, колеги, буде нормально, ні? Але 15 листопада, не знаю, що воно буде. Ще такого року. Ще такого року мені не було. Ну, навіть батько казав, стільки з землею працюється вже, певно, з 30 років. Ще такого не було. Пізно сіяли, да, в жовтні, в кінці жовтня. Но в листопаді ще не сіяли.
Не сіяли ще. Але знаєте, от два сліди, ну да, що два сліди це трошки дуже дорого. І по солярці, і по всьому. Два сліди дископлугом по мокрому і отут по культиватором. То я вам скажу, що непогано виходить. Вообще. Тільки підпригуємо. Є грудочка, яку ще грудочку сівалка розіб'є сошник, а за сівалкою ще транспортери соваються. Там ми зробили. То я думаю, буде. Во. Кому не тяжко, лайк, комент, підтримку. Вам легко там написати пару букв, пару слів, а мені дуже буде приємно. То так, що працює. Так, трохи процесу. А сівалки, що?
Ото таки пристає помідор. Він стане.
То нічого, то нічого. Так, такий от фон виходить ззаді. Ще при біді нормально. Так, отакі транспортери тут, бачите. Ось такий фон виходить. Щось якийсь дощик пролітає, капає.
Так. Так мокро, а ще моросить щось. Висів даний максимальний, який можна. Загортає. Так, поїхав. Я цю площу зробив, тут у нас 4 гектари. Ось такий фон виходить у нас. Ось такий. Ще нормальний, нормальний, але що ж воно таке, знаєте, ну, болото, воно таке не робиться, ці шарики, знаєте, оця грудка. О, що так треба, що так підійшов камінця якогось взяв. Таке воно. Де-не-де терчить. Терчить. Лежить пшениця зверху. Ну, то що зробиш? Глибоко не посієш, а десь там вилітає зверху. Висів максимальний десь 270 даєм кілограм висів. То так що так. Ну і що ще? Моросіти, то дощ починає. Що ж воно буде мокре? Мокре. І якщо зараз ще дощ моросіти, то почне, то буде габела. Воно йти не буде, то точно буде зараз сівалку горнути. Ті граблини за цим, взаді за сушниками та граблі є. Ті, зараз воно так гребе, воно ще більше буде зараз заліплювати, сушники буде заліплювати. Теж так само, знаєте, з трактора навіть не видно добре, де посіяв, а де ні. Так скажу. Ото слід.
Тако, як то дивишся, видно, а з трактора я тако, чесно, навіть як на сівалці був, як повертаєш, там навіть не можна поняти, де сіяно, а де ні. То так що працюємо, не знаю зараз, що робити, моросить. І не хочеться вже площі робити. Так само ця робилася площа, дискувалася і пішов дощ. Все. Заляло, через то і грабається якимось культиватором, аби здерти, що те, що забилося. Йду такий, думаю, ну може ще все ж таки рости буде, сою знайшов, бачите. Пустила пагіни, росте. Може ще воно встигне вирости, не знаю, якщо морозу не буде, чи що. Чи якийсь холодів. Може ще встигнеться. Щось вилізти з землі чи не вилізти, не знаю. Та й таке. Така долинка чуть нижче, все, бачите. Там, де горбочок, таке о, багно, болото. Що тільки що чистили сошники, забило і все. Сошник зупиняється. Не крутиться сошник і все. Починає горнути землю з цим. Як цього? Зі стеблом зі сої. Та й все. Так. Що, поки я вам знімав там контент, як сіяли, я пішов, почистили цей сушники. Я йду, бачу, Рома, брат, махає. І ось така ситуація. Лопнув патрубок на цей. Ой Боже. На мотора. І масло. Ось таке. Там знімав контент, то чуть ли контент такий не прийшов, якби я ще там довше побув би. Побув би, то б був би контент з заклинившим мотором. І ось такі то от пироги. Такі то от маневри. Поки контент знімаю там, то контент приходить інший збоку. Та й так що роблю тут. Прям патрубок був кусок, та й все. Так, все, я в струю. Їду на другу площу.
Патрубка поміняв. З собою був. Так прям лежав. І все. Ось такі пригоди, знаєте, контент знімаєш, а контент сам себе знаходить. Репнув. Получається, 2 роки назад робили цього трактора, 2 чи то 3. І ті патрубки ми міняли, нові ставили. Воно потріскало, те гімно китайське. Знаєте, поки є, то є. Треба замовити ті силіконові. Та й все. Але що ж зробиш? Так ото воно є. Ще б трохи я там походив би, почистили би сівалку. Та й все, витекло все. Тут нарили. Витекло би все масло. Та й по всьому. Та й зробив би мотор тук-тук. Хто там? То друга площа, не знаю, що ж воно. Бачите, як затягнуло, зараз час дня, а таке відчуття, що якась ніч, вечір чи що то таке. Що вже темніти має, час дня затягнуло. Стояв дощ на 3, тільки що я вже зайшов, глянув, думаю, гляну, зайшов, вже бачу, стоїть на 6. Ну, таке воно діло. Життєйське. Ай, блін, бардачка там відкривати довго. Тут я бачу, відео знімали, бачите, тут воно шукає, де типа треба його здерти, та здирає, коротше. Так, чищу і печем. Ну що, мені не хватає в цьому році нервів. Що, дощ моросить.
От моросить. Зробив я частину, і що ж воно? Все, воно зараз приморошує, все, то зверху стає жижа. Його ще та й не йде, воно мороситься, трактор мокрий. Все мокрий. Нема слів, коротше. Нема слів. Зробив я тут частину ото. Звідси ондо. Не знаю, що робити. Що ж, воно вже забиває, заліплює. Завалює все, блін, борони, це все. Не знаю. Батько під'їжджає трактором, не знаю. Сіяти чи їх, плюнути на нього, чи сіяти. Дай, щоб хоч цю вже площу досіяти це все. І то не досіяли, да, взагалі, мало посіяли, не можна посіяти. Коротше. Нема слів. Нема слів. Ну, зараз буде сівалку забивати, загортати. І все. Ну, коротше. Нема слів. Скинь її на землю.
Це щось кинути, воно там на позиції посіяли, альфлангу тут став забив. Ну, не знаю. Це осталося за це зробити, тут це не зробити. Це все впереді, блядь, це треба це пересади до кінця.